Доброго дня, любі друзі! Сьогодні читатимемо казку братів Грімм. Називається «Лікар Усезнай». Послухаймо! Колись жив на світі бідний селянин, на ймення Рак. Якось поїхав він на ярмарок продавати дрова. Щойно прибув, як підійшов один лікар. «Придбаю все!» Коли селянин скинув на подвір'ї покупця дрова й зайшов у будинок по гроші, господар саме сів обідати. Рак побачив, як медик смачно їсть та п'є, і сам захотів стати цілителем. А чи не можна і мені бути успішним лікарем? Чом би й ні, не така вже й хитра справа. А що для цього потрібно? Зацікавився селянин. Біле вбрання, а на воротах вивіска «Я лікар Усезнай». Повернувся чоловік додому, продав воза з волами, придбав одяг і чекає на відвідувачів. А саме того дня обікрали найзаможнішого пана. Що ж тепер робити? Хто підкаже, де шукати поцуплені статки? Розпачливо белькотів багатій. Той, хто запевняє, що все знає, порадили багачу звернутися до лікаря всезная. Прийшов пан до селянина і обіцяє за послугу щедру винагороду. Що робити раку? За яку справу не візьмешся, щоб на життя заробити? Подумав чоловік і погодився. Гаразд, сьогодні спробую все з'ясувати, ось тільки завітаю разом із незамінною помічницею, дружиною Гретою. Невдовзі вони прийшли до багатія, а там уже накритий стіл чекає, і господар запрошує пообідати. Коли слуга вніс смачну страву, селянин тихесенько говорить коханій: «Перший». Чоловік мав на увазі, що це розкішне частування тільки початок, а помічник кухаря вирішив, що лікар здогадався. Перший злодій. Воно й насправді так було, тому слуга страшенно злякався й розповів приятелям. Справи кепські, лікар усе знає. Отож наступний помічник кухаря зовсім не хотів нести їжу, та мусив. Тільки увійшов до столової, як селянин знову дружині. Другий. Злякався слуга та швиденько вийшов з кімнати. Щойно третій уніс накриту миску, як пан звертається до лікаря.
Покажи свій талант і вгадай, що під рушником. Подивився бідолашний на посудину й у відчаї вигукнув: Ось, бідолашний раче, ти й попався. А в мисці саме ці рачкові мешканці й були. Який молодець! Не втримався від захопленого вигуку багатій. Ти справді все знаєш. Слуга зовсім перелякався й тихенько викликав за столу лікаря. Злодії зізналися, де заховані вкрадені гроші, й пообіцяли добре винагородити, якщо гість скаже пану, ніби не знає, звідки вони там взялись. Всезнай зробив так, як просили, й отримав чималу винагороду як від пана, так і від слуг. Ось так бідний селянин став заможним лікарем.